Сексизм, про чорних. Так, ну тобто ми маємо розуміти, що там є різні моменти. По-перше, справді колоніалізм був, і українці, вони просто трохи дикуваті, тому що вони в 91-му році тільки побачили світ і думають, що все було як в 91-му році. А то, що там в 83-му, блін, не пам'ятаю, треба подивитися, в якому році швейцарці дозволили жінкам голосувати, до цього жінки не мали права голосу в Швейцарії, то українці цього взагалі не шарять і кажуть, що от швейцарська демократія, яка в сраці демократія, там жінкам дали право голосу. От недавно буквально. Стосовно фемінізму, тут треба розуміти, що в західному суспільстві дуже сильні були впливи, скажімо так, старозавітні, всі протестантські, де жінка була завідомо там нечистою, місячні не можна було пускати там нікуди і так далі і тому подібне. І зараз маховик пішов в другий бік. В Україні цього не було. Жінка мала завжди набагато більше прав порівняно зі своїми там західними колегами, з жінками. І, відповідно, тут це так не відчувалося. А там якби вони були реально дуже сильно затиснені багато століть, і коли вони відчули якби послаблення, то в зворотній бік це все діло розкрутилося. І зараз вони фактично намагаються відігратися за всі попередні роки і століття нерівноправності. По чорних так само, їх там вирізали ще в 60-х роках, французи в Алжирі, британці масові могили робили в Кенії в 60-х, знов-таки, в 50-х, 60-х роках. Там 20 тисяч чи більше, хочете загугліть, повстання Мау-Мау, Мау-Мау, повстання в Кенії. Там масово кастрували їх, я не знаю, напевно, комплекси британців щодо маленького члена, чи що. І це ж королева та сама була. Тобто королева не змінилася, вона як була то королевою тоді, і вже зараз майже сотка, так вона і зараз королева. Тобто за тої самої королеви, яка зараз є, відбувалися масові, ну, геноцид відбувався чорних в Африці. Ось. Тому тут якби така ситуація. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, що зараз ця вся історія використовується для досягнення своїх вузькополітичних цілей, наприклад, там Демократичної партії в Штатах, всякими там лібералами і социками в Європі. Тобто воно має мало спільного з реальними правами чорних, тому що реальні права чорних, якби вони боролися, то вони перш за все ліквідували гетто і оце от заливання грошима, ці велфери так звані в Штатах, і допомогу по, ну, не допомогу по безробіттю, а фактично якби утримання цих всіх, ну, гетто чорних. І вони цього не роблять, вони просто маніпулюють темою для досягнення своїх якихось цілей. Так само, як Трамп маніпулював білою темою для досягнення своїх вузьких цілей, тому що з Трампа такий правий, як не знаю, як з мене балерина. Але суть не в тому. Суть в тому, що зараз відбуваються дуже нездорові тенденції в плані цензури, коли це все використовується для того, щоб зацензурувати незгідних. І от ми говорили про цензуру в Фейсбуці, там і в інших соціалках, от зараз це використовується саме для цього.
А, чорношкірий воїн фільм про середньовічну Європу. Та, вони почали запихати чорних туди, де їх не було, наприклад, в давню Грецію, при тому, що давні греки, античні римляни були повними расистами. Ну, римляни потім вони вже якби ні, а греки були такими махровими расистами, і спартанці, і афіняни, там ніяких чорних не могло бути в принципі. При тому, що з іншого боку, серед давніх трипільців, які дуже люблять, дуже багато було по реконструкції черепів з, ну, не то, що з негроїдними, але з близькосхідними, скажімо так, рисами, типу мідян, цих всіх. Тоді не було ще персів, ну, їхніх, якби, предків, оці всі близькосхідні міста. Було дуже багато цього типажу знайдено серед давніх трипільців. Тому тут, якби, про чистоту раси, ну, не завжди воно виглядає так, як є, але то, що не було чорних серед там давніх греків чи серед середньовічних європейців, це однозначно факт. Їх було багато в Візантійській імперії, вони там не займали ніяких посад, але вони були і в армії і так далі, але Візантійська імперія це було якби більш така до Близького Сходу. А в середньовічній Європі, коли королеву Англії роблять чорною, ну це, звичайно, хохма. Чорна Єлизавета, так є вже чорна Єлизавета. Ні, чорна Анна Болейн, здається, була. Коротше, там вже була чорна британська королева, чи то шотландська, ну і це, звичайно, повна хрінь. Ну, тому що це повна, повна хрінь.